Сьогодні у програмі третій день роботи американського уряду в скороченому режимі. Надій на досягнення компромісу так і не з'явилося. Біля берегів Італії затонуло судно з африканськими іммігрантами. Дім свободи визнав український інтернет вільним. Наскільки вільними сьогодні почувають себе українські журналісти? Гість студії – заступник головного редактора інтернет-видання «Українська правда» Сергій Лещенко. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». На Капітолійському пагорбі пролунали постріли. Поліція тимчасово закрила всі виходи і входи до урядових будівель. Далі з'ясовуються обставини. Щойно ця інформація прийшла до нас. Тим часом третій день поспіль близько вісімсот тисяч федеральних працівників залишаються в неоплачуваній відпустці, а сам уряд працює у скороченому режимі. Зустріч президента Обами та лідерів Конгресу вчора у Білому домі не принесла жодного результату. Сторони виявили неготовність до компромісів і не хочуть вести переговори. Сьогодні негативно на політично-фінансову кризу відреагували ринки цінних паперів. Про те, що заважає американському конгресу прийняти бюджет, досліджував Олексій Кузьменко.
У середу президент Обама у Білому домі зустрівся з групою республіканських законодавців. Державні мужі шукали компроміс для відновлення роботи уряду. Годинна розмова результатів не дала. Обама не збирається відмовлятись від головного подразника для республіканців – реформи системи охорони здоров'я США. Лідер республіканців у Палаті представників каже, демократи не хочуть домовлятись.
You know, in times like this, uh, the American people expect their leaders to come together to try to find a way to resolve their differences.
Знаєте, у такі часи американці очікують, що їх лідери зберуться разом та домовляться.
The president uh, reiterated uh, one more time tonight that uh, he will not negotiate.
Президент же сьогодні знову дав зрозуміти, що не буде сідати за стіл переговорів. Лідер демократичної більшості у Сенаті Гаррі Рід натомість шкодує. Республіканці не хочуть говорити про новий бюджет, а лише пропонують тимчасове відновлення роботи уряду.
We have the debt ceiling staring us in the face. He wants to talk about a short-term C R.
України незабаром не стане грошей, щоб платити по боргових зобов'язаннях, а Бейнер пропонує говорити про тимчасові заходи.
I thought that they were concerned about the long-term fiscal
Я думав, що їх турбує довготермінова фіскальна ситуація в Україні.
affairs of this country.
Нас вона турбує.
And we said we are too.
Давайте про це говорити. Перед зустріччю з законодавцями Обама розповів каналу сі ен бі сі, що зробив все можливе, щоб домовитись із республіканцями.
Let's get a budget that allows people to plan over the long term, that allows us to deal with our fiscal problems in a sensible, reasonable way, even on an issue like health care.
Давайте приймемо бюджет, який дасть людям впевненість на довгий час, який дозволить нам розібратись із нашими фіскальними проблемами помірковано та грамотно. Це стосується і реформи охорони здоров'я.
Обама переконаний, роботу уряду можна відновити у будь-який момент. Для цього спікер Джон Бейнер мусить винести на голосування Палати представників сенатську версію бюджетного законопроекту, за якою уряд фінансуватиметься на існуючому рівні. А досягнення політичного компромісу допоможе подолати і наступний важливий рубіж – підняти межу зовнішніх запозичень. Це треба зробити до сімнадцятого жовтня. Якщо цього не станеться, Америці загрожує дефолт по боргових зобов'язаннях.
And if and when they vote to make sure Congress pays our bills on time so America does not default on costs it's already accrued, then I am prepared to have uh, a reasonable, civil.
Я готовий до цивілізованого, зваженого діалогу по цілому ряду питань, але лише якщо і коли республіканці проголосують за те, щоб Конгрес розплатився за нашими рахунками, і країна, відповідно, не вимушена була оголосити дефолт.
Обама додав, що деякі республіканці готові допустити перший в історії США дефолт, не зважаючи на наслідки. Причина – прагнення за будь-яку ціну скасувати реформу системи охорони здоров'я, яку вже підтримав Конгрес, а Верховний суд визнав конституційною.
Am I exasperated?
Чи я роздратований?
Absolutely, I'm exasperated, because this is entirely unnecessary.
Так, дуже, бо в цьому всьому немає жодної потреби.
Обама вважає, що тривале закриття уряду та нездатність підняти межу зовнішніх запозичень матимуть катастрофічні наслідки для економіки США. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Ви дивитесь час-тайм про інші головні події четверга, третього жовтня, у короткому огляді новин. Біля берегів Італії зазнав аварії корабель з біженцями, що прямував з Лівії. У результаті загинуло понад дев'яносто осіб. Кількість жертв продовжує зростати. Берегова гвардія острова Лампедуза у Середземному морі, де сталася аварія, повідомляє, що сто п'ятдесят одну людину вдалося врятувати. На Лампедузу прибув віце-прем'єр Італії. За попередніми даними, човен, в якому перебували африканські мігранти, загорівся за декілька кілометрів від берега через те, що біженці вирішили запалити на борту багаття, щоб привернути увагу. Внаслідок зіткнення вантажівки та двох мікроавтобусів в індійському штаті Ассам загинуло двадцять дев'ять людей і ще дев'ятеро отримали травми. За попередніми даними, винуватцем Д Т П став водій вантажівки. Його місце знаходження зараз невідоме. Суд в Афінах ухвалив рішення залишити під вартою провідника крайньої правої грецької партії «Золотий світанок» Ніколаоса Міхалолякоса до початку процесу над ним. Його звинувачують у заснуванні і приналежності до злочинного угруповання. У суді лідер праворадикалів заперечив ці обвинувачення. Міхалолякоса, якого заарештували в суботу, доставили до суду у супроводі поліцейських у масках та з автоматами. Підставою для арешту політика стало вбивство відомого у Греції лівого активіста-співака. Відповідальним за злочин виявився один з симпатиків партії «Золотий світанок».
Сім'я Майкла Джексона програла судовий позов проти промоутера останнього туру співака компанії ей і джі Live. Родина звинуватила компанію у халатності, що призвело до смерті поп-зірки. На їх думку, лікар Конрад Мюррей, нанятий компанією для спостереження за Майклом, був некомпетентним. У дві тисячі одинадцятому році Мюррея визнали винним і засудили до чотирьох років в'язниці за ненавмисне вбивство співака. Але присяжні не погодились з цим вироком і лікаря виправдали, а з компанії, відповідно, зняли зобов'язання виплачувати компенсацію родині Джексона. У четвер компанія-оператор пошкодженої японської АЕС «Фукусіма» повідомила про черговий виток понад чотириста тридцять літрів радіоактивної води. За даними компанії «ТЕПКО», вода, ймовірно, витекла у Тихий океан. Під час попереднього витоку, зафіксованого на Фукусімі у серпні цього року, витекло близько трьохсот тонн радіоактивної води. Ви дивитесь «Час-Тайм». Футбольний матч між збірними України та Польщі у Харкові одинадцятого жовтня пройде при заповнених трибунах. На час розгляду апеляції ФІФА призупинило дію санкцій проти України, яку звинувачують у проявах расизму на трибунах, але остаточно звинувачення з України не зняті. Якщо апеляцію буде відхилено, покарання вступить в силу, а саме один з матчів національної збірної пройде без глядачів, Федерація футболу України заплатить штраф, а стадіон «Арена Львів» буде дискваліфікований до дві тисячі вісімнадцятого року. Дехто називає покарання несправедливо жорстоким, інші звинувачують ФІФА у необ'єктивності. Треті погоджуються, що расизм на стадіонах в Україні – типове явище. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи існує в Україні проблема расизму та навколофутбольного екстремізму? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. Про результати опитування, погляди вболівальників, пересічних українців та експертів ми розповімо у нашій недільній програмі. Міжнародна правозахисна організація Freedom House оприлюднила сьогодні звіт про свободу інтернету у світі. За результатами дослідження Україна залишається у списку країн з вільним інтернетом, але погіршила результат порівняно з минулим роком. У дві тисячі тринадцятому році Україна опинилась на шістнадцятому місці з сімнадцяти країн з вільним інтернетом. Найкраща ситуація із свободою інтернету згідно з звітом в Ісландії, Естонії, Німеччині, США та Австралії. Кращі за Україну результати також мають Великобританія, Філіппіни, Грузія, ПАР і Кенія. Росія, Азербайджан і Казахстан опинились у числі держав з частково вільним інтернетом. Білорусія і Узбекистан – невільними.
Більше поговорити про ситуацію зі свободою в інтернеті в Україні ми запросили до студії заступника головного редактора сайту «Українська правда» Сергія Лещенка. Дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час.
Добрий вечір.
Отже, як би ви сьогодні оцінили стан свободи в інтернеті в Україні?
Я вважаю, інтернет сьогодні найбільш свободне середовище, найбільш вільне, тому що регулювання з боку уряду найменше, але і ризики перед інтернетом найбільші, тому що перед виборами президента для влади буде конче необхідно контролювати інтернет. І це можуть бути будь-які сценарії, просто від того, що Фейсбук в Україні буде відключений, просто наступного дня після виборів, аби унеможливити мобілізацію, і закінчуючи дискредитацію інтернет-видань, які є непідконтрольні владі.
Ну,
Наприклад, те саме, що зараз відбувається з «Українською правдою».
дискредитація вже насправді почалася, але чому ви вважаєте, інтернет ще залишається таким вільним вікном взагалі в ситуації?
Ну, проблема в тому, що регулювати інтернет складно самому по собі уряду, тому що це середовище, яке виникло і регулювалося без участі уряду, саме, самі як інтернет-діячі, вони це середовище започаткували, і, власне, навіть домени, які існують в інтернеті, вони не регулюються урядами в багатьох країнах. Тому це найбільш такий болісний момент для влади контролювати інтернет. Це найтяжче зробити, але без цього фактично неможливо побудувати авторитарний режим.
Ну, от, наприклад, інтернет контролюється в Росії, інтернет контролюється в Китаї. Чому ви вважаєте, взагалі, чи можливо ще Україні, українському, українській владі наверстати, наприклад, упущене, я б так сказала, і чи взагалі можливо контролювати інтернет сьогодні?
Так. Я думаю, тут буде йтися про інше, про дискредитацію тих видань, які існують, плюс запуск провладних видань для того, щоб це середовище контролювати вже зсередини. Тому що, ну, очевидно, влада прозівала той момент, коли можна було інтернет взяти в лещата і фактично заморозити ситуацію, як це там відбулося в Китаї або в Росії. Але все одно влада буде намагатися посилити свою присутність в інтернеті, і без цього неможливо виграти вибори для нинішнього президента в п'ятнадцятому році. Це очевидно.
Чому це сталося? Чи влада просто не догледіла, не розуміла важливість інтернету? І чи взагалі усвідомлюють сьогодні як, як користувачі, так і, і влада, зокрема, і журналісти, важливість і вагомість е, е, інтернет-зв'язку?
Ну, для влади, очевидно, інтернет важливий. Минулого року було дослідження, яке показало, що сорок відсотків українців використовують інтернет як друге джерело інформації після телебачення. Тобто, фактично вже половина громадян знає про події від паралельного ресурсу. Тобто контролювати телебачення замало, як це було в четвертому році перед помаранчевою революцією. Тому, звичайно, і виклики перед владою тепер на порядок вищі. Треба контролювати інтернет, якщо ти хочеш затриматись при владі за допомогою фальсифікацій.
А влада прогавила, я думаю, тому що було в нас, скажімо так, передишка між авторитарними керівниками протягом п'яти років, і за цей час, звичайно, відбулася якісна зміна в суспільстві, люди стали використовувати інтернет. Тепер набагато складніше регулювати владі, і будуть, я думаю, нетрадиційні методи. Тобто не буде, наприклад, як це є в Китаї, але будуть інші: дискредитація журналістів, злам поштових скриньок, залякування непрямими способами.
Як ви плануєте боротися з цим?
Ну, існує, напевно, якісь очевидні речі, там, солідарність журналістів, спротив. У нас є приклад, як закон про наклеп, який влада намагалась проштовхнути, вдалося зупинити за допомогою журналістської солідарності. Я думаю, в даному випадку треба знову ж таки з журналістам збиратися разом і робити все можливе, щоб це, цей сценарій, який дехто у владі, в силових структурах для себе намалював на п'ятнадцятий рік.
У дві тисячі дванадцятому році, за даними Freedom House, Україна була ледве втрималася в, в категорії частково вільних держав, взагалі щодо свободи в медіа.
Угу.
Чи вдасться Україні за результатами дві тисячі тринадцятого року, з вашої точки зору, втрим-, далі втриматися в цій категорії?
Я думаю, що ці дослідження, які зараз оприлюднені, вони кілька місяців, скажімо так, лежали на полиці. Зараз ситуація погіршується. Я думаю, що ми побачимо в наступному звіті е, інформацію про клонів, які виникли, наприклад, в «Української правди», або про фальшиві е, сайти, про фальшиві газети, про злами поштових скриньок та виток цієї всієї інформації в мережу. Звичайно, без влади це не могло відбутися, і я прогнозую, що наступні показники будуть менш втішні для Віктора Януковича.
Ну і так само є небезпека нападів на журналістів, я розумію.
Ну, це залишається в будь-якій державі, яка знаходиться на шляху від авторитаризму до демократії або навпаки.
Дуже дякую, Сергію, і сподіваюся, що ви до нас ще прийдете.
Дякую.
Е, нагадаю глядачам, гостем «Час тайму» був заступник головного редактора «Української правди» Сергій Лещенко. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.